У Винниках робота кипить. На стадіоні імені Богдана Маркевича продовжують розбудовувати інфраструктуру.
Історичну будівлю ми завалили, там буде нова стояти, набагато більша, і хочемо там нові роздягальні зробити, баню, кафе. Так що то там буде на тому місці. Тут закінчуємо трибуни вже біля штучного поля і біля центрального. Ну і закінчуємо поле трав'яне ще одне. От там. Ну і почали ще одну площадку робити штучним покриттям. А там буде при в'їзді. Тобто, я думаю, так до Дня Незалежності хочемо закінчитись.
Усю творчу відпустку Мирон Маркевич проводить у рідних Винниках. Паралельно тренер розглядає пропозиції від іноземних клубів.
Я не знаю, я поки що так не дуже рвуся, якщо чесно, тому що ще цілий травень впереді. І є деякі пропозиції, в основному за кордону, але я буду ще добре думати.
За неофіційною інформацією, Мирон Маркевич чекає на пропозиції від одного з грандів українського футболу. Більше шанси побачити Маркевича на тренерському містку мають прихильники Дніпра. А тим